Тут я робив дві палички на дві палички та ще раз на дві. А тут я роблю зразу три на три.
Дванадцятирічний Олексій Драний – переселенець з Бахмута. Хлопець понад рік плете вироби з паперової лози. Олексій розповів, почав цим займатися у бібліотеці імені Василя Земляка.
Я спочатку почав з, з настоящої лози плести, а потім вже, коли почалася зима, вже якось цю лозу було важко знайти. Ми сюди прийшли, і в бібліотеку тут був якийсь е, захід для переселенців. Тут був такий гурток. Мені сподобалося, я почав займатися.
Олексій говорить, коли плете вироби, згадує Бахмут.
Було дуже гарне місто, воно було все в трояндах, там алея троянд були. Ну, дуже квітуче місто, красиве, там вже нічого нема. Все розбито. Ну, коли я плету, мені якось стає спокійніше.
Хлопець каже, свої вироби дарує.
Я робив багато на подарунок там рідним, там такі як під конфетки, там такі, сову зробив, таку корзину зробив, таких ще білих зробив штуки дві-три. Ну, багато я робив. Їм цікаво, тому що це вироблено з бумаги, а воно ж покрашене там є. Ну, я робив білі такі, вскривав потім лаком, щоб воно стало твердіше. Та було цікаво, з чим це воно виготовлено.
Олексій бере участь у конкурсі виробів з паперової лози та посідає призові місця. Оксана Рябко, керівниця гуртка виробів з паперової лози, говорить, що Олексій самостійний та відповідальний.
За що б він не взявся, він все зробить. Казалось би, що таке плетіння із лози? Більше дівчата ж люблять цим займатися. Він приходить, плете, кожен раз удосконалює свої роботи. Ну, такий дуже добрий, гарний хлопчик.
Олексій каже, його родина двічі виїжджала з Бахмута. З двох років він чув вибухи снарядів.
З чотирнадцятого року якось і було так, як завжди. Ну, бо там же ж рядом була Горлівка, і там же ж чутно було ці вибухи, бувало
Олексій розповів, перший раз він з родиною виїхав з Бахмута у Житомир у дві тисячі чотирнадцятому році. Через два місяці повернулися додому. З початком повномасштабного російського вторгнення у квітні дві тисячі двадцять другого родина знову переїхала до Житомира.
страшно так. Прилетіло там двісті метрів, там у нас був завод шампанський, туди коли прилетіло, ми потім вже виїхали.
Хлопець говорить, незважаючи на те, що живе у Житомирі, продовжує навчатися у бахмутській школі онлайн. Олексій каже, сумує за друзями та вчителями.
Ну, хто, хто де, хто за кордоном, хто в Дніпрі, в Києві, вчителя теж. Є, які в Києві, по всій Україні є. Я мрію, щоб війна закінчилася, щоб ми, може, повернулися до Бахмуту.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.